Може, нам треба зробити спіритичний сеанс в Верховній Раді, викликати дух Куницького? Щоби дух Куницького міг туди чи проголосувати, чи прокоментувати щось. Де народний депутат від "Слуги народу"? Зауважте, "Слуга народу" не виключає Куницького з фракції. Тобто вони знають, що він десь є живий, вони ще надіються на нього. Ми хочемо знати, де Куницький. Людина, нам говорять, в вересні місяці поїхала за кордон, звичайно, у відрядження, серйозно працювати, і зникла. Ну, зникла на роботі, сточилась. Ну, це і все, і більше нема. І нема розмови. Вже 10 разів в Верховній Раді підіймали питання, запити пишемо. Чому Верховна Рада не звертається в поліцію? Ну, зникла людина. Ну, треба шукати, рятувати. Ну, що ми робимо? Ну, ні, нічого не відбувається. Навіть спіритичний сеанс не проводять, щоб його побачити нам, Куницького. Я заодно, якщо будете робити спіритичний сеанс по Куницькому, згадайте ще "Слугу народу" Дмитрука, який також зник кудись, але там начебто в Лондоні. Там маємо хоч якийсь, знаєте, дороговказ. Шукайте під Біг-Беном, бо він забив Біг-Бен на всіх на нас, на своїх виборців, на Україну, і там знаходиться.